Привіт! Я боєць Сонік з батальйону двісті сорок три. Всі мене знають як Вадим Фещенко. Воюю зараз на Сході. І нашому підрозділу є велика потреба отримати деяке обладнання для конкретної і чіткої роботи, для виконання своїх певних задач. Мова йде безпосередньо про три дальноміра. І сума досить таки е, вагома, у нас є багато інших витрат, і тому звертаюсь до вас через наш волонтерський центр U A Help допомогти нам на збір коштів для цих, придбання цих дальномірів. Буду дуже вдячний за будь-яку допомогу і підтримку. Дякую, товариство.
Наш підрозділ зараз стоїть на бойових позиціях, і стала ще нагальна потреба мати собі тепловізор дуже якісний, бо е, ті позиції, які ми зараз зайняли, вони мають е, певні специфічні е, нюанси рельєфу, і очевидно стало те, що нам ще дуже потрібен якісний тепловізор. Тому, якщо ваша ласка, будь ласка, долучіться і допоможіть нам зібрати також на якісний тепловізор. Дякую.
Це наша батьківщина, нам потрібно її боронити. Боронити не для самих себе, чи не для того, що так сказали, а тому, що так потрібно. Тому що якщо ми це не зробимо, то через п'ять або сім років доведеться робити це нашим дітям, бо вона нікуди не дінеться. Нам потрібно розставити всі крапки над «і». Хлопці були вмотивовані і залишаються такими.